Що ти маєш, Максим?
Кота.
Котенятко, та?
То він.
То котик?
Так.
А як ти його назвав?
Вікно. Чи... Ні, я. А як то? М, Як то? М, Як то? Мурзик.
Мурзик?
То Мурчик.
Мурчик?
Він деколи муркає.
А маєш ще друге?
Сім, вісім. Так? Не хочете? Скільки? Сім?
Та в нас вже є. <laughs>
Попереджаю, то його вже став саме більший
Що б'єшся? Б'ється гусей він? Де його став, щоб він не. Чи де ж гладитись? Любиш котенят більше чи собачку?
Ні. І рижого. А ну хай пока.
І рижу.
Гуси. Ого, як хвост.
А де його мама? А він знає.
О, наша мама, як називається наша мама? Йо, Белка.
Біл.
Білка. Білка, вона і стрілка.
Білка. Стріл. А ну хай трохи прочитає. Та пута, пута. Ей.
Що читає твій буквар?
Зараз, зараз, я не Я мама корови, знаєте, ми так корова.
Що ми зробимо? Тільки